Ми маємо реалістично подивитися на ситуацію. Якщо ми сусідимо з такою Росією, яка є, і якщо Захід не готовий ризикувати ймовірним ядерним конфліктом з Російською Федерацією, тоді ми маємо чесно самим собі сказати, що цей конфлікт реального політичного рішення не має, він екзистенційний. Що таке екзистенційний конфлікт? Це як на Близькому Сході, коли два народи претендують на одну територію. Так буває, на жаль. Росіяни претендують на нашу територію, вони вважають, що вона їхня. Палестинці претендують на територію Ізраїлю, вони хочуть, щоб <laughs> вся ця територія була територією арабської палестинської держави. Все. На цьому можна завісу спокійно закривати в цій виставі. І що тоді є нашою задачею? Зменшити період військових дій. І йти так, як йдуть на Близькому Сході. Щоб період військових дій був якнаймога меншим, а період миру якнаймога більшим, і в цей період миру, щоб складалися можливості для розвитку країни.